Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки про овочі. У землі вона зростає і брунатний колір має, її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Картопля. Довгий, зелений, добрий солений, добрий і сірий. Хто він такий? Огірок. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. На городі він росте, червоним і жовтим буває, коли дозріває, на стіл потрапляє, в салатах свіженьких він завжди буває. Помідор. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солоденький він на смак, фіолетовий. Буряк. На городі виріс дужий, круглий, жовтий, байдужий. До червоних помідорів, до капусти й квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Як миша, хвостик довгий маю, та я з городу не тікаю. З мене зробить кожен рад корисний та смачний салат. Редиска. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Перець. І веселий, і привітний завітав на грядку літню, виставляє свій бочок до проміння кабачок. Дякую, малята, молодці!